Добрий день. Буду потрошки семочку підкошувати. Кум мені вчора підігнав тягача. Я завів, воздух качає. Такий собі Рено Магнум. Гума нова. Опа. Отака собі машина. Фу. А десь, мабуть, тут кондиціонер включається чи що це? Ага, щось дує. Так що екран на задню камеру. Будемо. Комбайн зараз виїжджає. Їде ось цей краб на широких колесах, на спарках також. Тут за кукурузою, за мої соняшники. Будемо молотити зараз. Ось виїхав цей Франкенштейн. Ух, і здоровий же. І пішов молотить. Пече оцей Франкенштейн. Ноги у собаки висять.
Запустився апарат. Трошки йожиків є, ну це не саме головне. Бункер висипався, це виходить, він зробив два круга. О, ну, виходить, навіть я не знаю, там на тій стороні, чи обходив він края, чи ні. Ну тут раз пройшов, ну це другий раз іде. Ну, будемо вважати, що два круга зробив і висипався. Гони 700 метрів. 706 даже метрів. В общем, такое. Забираю шляпку тільки. Ну це ж висипав бункер. Як бачите, з кабаном йде, це другий круг доходить. Зараз буде зсипатися. Все, не влазить. Виїхав з загінки. Все, їде на вигрузку. Другий бункер висипатиме. О, пішло.
Пошел, пошел, давай, давай. Класс Лексион Катапілер. Наверное, буде по кругу ходити. Ох, і пилюка пішла. Семечка така лузається суха. Просто капець. Отаким магнумом мотаюся сьогодні. Такий дебелений кузов. Так, давайте подивимося, що тут він накосив. Лазим, лазим, булькотим, булькотим, а на самом деле ніхто в комбайн не дивився ззаді, да? Угу. А що тут дивитися? Пусте. Воно улітає. Ну, є там. У нього там показує <coughs> датчик потерь. Такий ромбічок. Коли великі потері, він увеличується. Як малі потері, ну як падають потері, то воно опускається, там маленьке робиться, то велике, то маленьке. В общем, отако якось. Ну, може, зараз буде вигружатися, та поїду з ним, там може щось покажу з ним. На два круга не вистачає, виходить із загінки, їде повен. Десь метрів 100 не доходить до краю. Буде зсипатися.